Стояла в лісі хижка. І жили в ній, як ви гадаєте, хто? Жили в цій хижці двоє маленьких веселих ведмежат. Вони дуже любили поїсти чогось смачного, а ще більше побешкетувати. У лісі їх так і звали брати-бешкетники. І чого вони тільки не вигадували. Пішли якось ведмежата погуляти. Ідуть та й співають. Ми веселі ведмежата, ми бешкетники хлоп'ята, дуже любимо гуляти, гучно пісеньки співати. Зустріли вони в лісі лисенят, погралися з ними в піжмурки. Зайченят побачили, у довгої лози заходилися грати. Пішли ведмедики далі. Аж раптом зупинилися, як укопані. Чують, попереду якийсь шум. Дивляться брати й дивуються. Що це там таке? А на дереві кипить робота. Білки горіхи на зиму запасають. Одні підвозять горіхи з лісу на тачках. Інші підкидають горіхи на гору. А на горі білки влаштували свій сховок. Тут вони приймають горіхи, рахують їх та засипають у дупло. Причаїлися ведмежата, дивляться, і так їм захотілось горішками поласувати. Бачив, скільки горіхів? Запитує один брат. Бачив, відповів другий. Заберемо собі. Заберемо. І побігли додому по мішок. Вони й не помітили, що їхню розмову почула сорока.
Ах, як цікаво, як цікаво, застрекотала сорока. Я не можу мовчати, треба негайно ж полетіти комусь розповісти про все, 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 про все. І понесла сорока новину по лісу. Першим, кого вона зустріла, був дятел. Сіла сорока поруч із ним та й усе йому вибовтала. От розбійники, обурився дятел. Що вигадали? Треба негайно попередити білок. Сорока полетіла далі, а дятел вирушив до білок. Він прилетів, коли ті вже скінчили роботу і збиралися обідати. Дятел розповів білкам про задум ведмежат. Білки ж одразу зібрали нараду і вирішили провчити бешкетників. Назбирали в лісі багато шишок, залізли на своє дерево та влаштували там засідку. Нехай ведмежата тільки сунуться. А двом найменшим білочкам доручили спостерігати з високої сосни. Тим часом ведмежата збігали додому, узяли мішок і вже пробиралися до білячого сховку. Помітили білки-спостерігачі та й помчали вихором до своїх. Ідуть, ідуть! Ворог близько, усі по місцях. Готові? Дивляться ведмежата, нікого немає. Тихо навколо. Ну, думають, усе добре. Можна і по горіхи лізти. Підібралися до дерева та й домовляються. Один стоятиме внизу з мішком, а другий забереться нагору та й скидатиме горіхи. Не зволікаючись, прийнялись вони за справу. Аж раптом бац! Шишка ведмежаті прямісінько в лоб влучила. У нього навіть іскри з очей посипалися. Ну, чого ти там закляк? Підганяє знизу брат. Спробувала ведмежа трохи далі просунутися. Та де там? Шишки так і летять зверху. І звідки їх стільки береться? А білки влаштували справжнє бомбардування, не дають ведмежаті навіть віддихатися. Не втрималося ведмежа на дереві та й полетіло вниз. Впала братові на голову, а той як зареве: «Рятуйте!
Не стали брати зволікати, схопилися та й дременули, що було сил, тільки п'яти миготять. Вибігли білки на галявину, закрутилися і заспівали. Ми білки-трудівниці, не треба нам чужого, але й свої горіхи не віддамо нікому. А бешкетники тікають, біжать, не розбираючи дороги. От як було покарано злодюжок невдах.